Привіт! Сьогодні ми зануримось у те, що лежить в самій основі інтернету, але про що говорять не так вже і часто. Мова піде про семантичний H T M L. Звучить, може, трохи складно, але насправді це така собі невидима архітектура, яка і робить веб зрозумілим для всіх і кожного. І одразу ж виникає питання, а що, власне, робить веб-сторінку не просто красивою картинкою, а по-справжньому зрозумілою? І повірте, відповідь тут криється значно глибше, ніж те, що ми бачимо на поверхні. Давайте уявимо таку проблему. Багато сайтів в інтернеті ззовні виглядають просто чудово. Але якщо зазирнути під капот, там суцільний безлад. Це як дивитися на гарний будинок, збудований без жодного креслення, просто з купи цегли. І ось тут ми бачимо цю різницю наочно. Зліва та сама купа цегли. Так, з неї щось зліплено, воно навіть виглядає як сторінка, але всередині немає логіки, немає сенсу. А праворуч – будинок, збудований за чітким планом. Кожна кімната, кожна стіна на своєму місці. І саме ця структура, цей порядок, надає всьому сенсу, особливо для машин. Так як же нам перетворити цей хаос, цю купу цегли на міцний і зрозумілий будинок? Ну, рішення є. І це семантичний H T M L. Це і є те саме архітектурне креслення для наших веб-сторінок. І тут ключове слово «призначення». Семантика – це про сенс. Ми використовуємо код не щоб сказати «зроби цей текст великим і жирним», а щоб сказати «ось це головний заголовок». Ми описуємо суть, а не зовнішній вигляд. Наша аналогія з будинком тут працює просто ідеально. Подивіться, тег header – це ніби вхід, парадні двері нашого сайту. Тег nav – це коридори, які ведуть до різних кімнат. Main – це, звісно ж, головна, найбільша кімната, де відбувається все найцікавіше. А footer – це фундамент будинку, де міститься всяка важлива контактна інформація. А тепер найважливіше. Чому це все має таке величезне значення? Справа не лише в зручності для розробників. Це, без перебільшення, життєво необхідно для доступності вебу для всіх людей. Особливо для тих, хто користується допоміжними технологіями. Просто спробуйте уявити, ви заходите в будинок із зав'язаними очима. І в цьому будинку немає ані стін, ані дверей. Все просто злилося в один великий простір. Як знайти кухню, як знайти вихід? От приблизно так почувається користувач екранного зчитувача на погано структурованій сторінці. Суцільний хаос.
Щоб у цьому всьому розібратися, браузер робить одну дуже розумну річ. Він бере код сторінки і створює з нього таку собі карту доступності. І саме цю карту потім використовують допоміжні пристрої. І, як ви розумієте, якість цієї карти на сто відсотків залежить від якості нашого початкового креслення. І от як виглядає карта для нашої купи цегли. Що ми тут бачимо? Контейнер, текст, ще один контейнер. Це, знаєте, як дивитися на карту міста, де немає назв вулиць. Де тут головна площа, де банк? Незрозуміло. Користуватися такою картою просто неможливо. А тепер подивіться сюди. Це карта семантичної сторінки. Зовсім інша річ, правда ж? Тут є чіткі, зрозумілі орієнтири. Ось тут банер, це головна навігація, а це основний контент. Користувач може миттєво перестрибнути до потрібного розділу. Це як мати ідеальну карту з усіма позначками. І все це підводить нас до одного фундаментального золотого правила. Кожен елемент в H T M L потрібно обирати за його сенсом, за його функцією, а не просто за тим, як він виглядає. Можна сказати, що кожен семантичний тег ніби має власну вбудовану посадову інструкцію. Наприклад, тег button – це не просто квадратик з текстом. Він одразу повідомляє і браузеру, і допоміжним технологіям: «Привіт, я кнопка, на мене можна натискати, я інтерактивна». І ось вам класичний приклад. Можна, звісно, взяти звичайний елемент div, додати купу коду і змусити його виглядати і поводитись як кнопка. Але навіщо? Це ж купа зайвої роботи. Набагато простіше взяти правильний тег button, який вже з коробки все вміє. На нього можна перейти з клавіатури, скрінрідери розуміють, що це, і все працює як треба. Легко і правильно. Тож, якщо з усього цього треба запам'ятати щось одне, нехай це буде ось це. Завжди обирайте елемент, який найкраще описує суть контенту. А зовнішній вигляд – це вже робота для стилів, для C S S. H T M L – він про структуру і сенс. Ну що ж, давайте підіб'ємо підсумки. Ми ніби пройшли шлях від безладної купи будматеріалів до міцного, логічного будинку, який збудований за чітким, продуманим кресленням. І знаєте, що найкрутіше? Тут виграють абсолютно всі. Розробникам легше працювати з таким кодом, пошукові системи, як Google, краще розуміють, про що ваш сайт, і найголовніше, він стає зручним і доступним для кожної людини, незалежно від її можливостей. І наостанок хочу залишити всіх нас з одним питанням для роздумів. Ми створюємо інтернет просто для того, щоб на нього дивилися, чи для того, щоб його по-справжньому розуміли? Семантичний H T M L дає нам інструменти, щоб робити і те, і інше. Дякую за увагу.